Слава Ісусу Христу! Короткі роздуми, браті і сестри, на сьогоднішню неділю про блудного сина. У притчі про блудного сина ми чуємо про три ключові фігури, про які розповідає нам Господь Ісус Христос. Перша особа – це є особа батька, який уособлює, прообразує образ самого Бога. Бог настільки любить людину, що шанує її свободу, і ми це бачимо в поведінці батька, який не забороняє молодшому сину, який підходить до нього, відлучитися від його дому, зробити неправильний вибір. Отже, в цьому випадку ми бачимо, що Господь настільки шанує свободу, яку дав людині, що дозволяє нам робити помилки в нашому житті. Інколи ці помилки є дуже суттєві, дуже такі екзистенційні, коли ми можемо навіть зруйнувати наше життя. Але Господь дає нам цю свободу і шанує цю свободу. І ми бачимо це в образі батька. Друга особа – це образ молодшого сина, який, будучи в домі отця, має все, але в певний момент він вирішує віддалитися від дому батька. І це є образ людини, яка вирішує жити без Бога. Поки людина живе з Богом, поки людина дивиться на Бога в своєму житті і має Бога за основу свого життя, доти вона поступає правильно, робить правильні вчинки. Отже, людина шанує Бога. Якщо людина відвертається від Бога, відходить від Божого лиця, не споглядає більше на Боже лице, вона витворює собі інших ідолів. Отже, ми бачимо, що молодший син іде в чужу країну, яка уособлює гріх, країну гріха, і починає витворювати собі там ідолів, які дуже в скорому часі доводять його до повного зубожіння, як фізичного, так і духовного. І ми бачимо, що важливо в цей момент людині усвідомити, що тільки життя з Богом надає правдивого змісту людському життю. І важливо є в певний момент свого життя розкаятися і повернутися до отчого дому, і стати перед обличчя Бога, і знову взяти Бога за основу свого життя. Ми ще маємо третю особу, це є образ старшого сина, який уособлює всіх тих людей, які сповняють Божу волю в своєму житті тільки зовнішньо, формально, за приписами, за обрядом. Цей старший син, він нібито не порушує жодної Божої заповіді в своєму житті. Він є в домі Отця. Але ми бачимо, що він це робить зовнішньо, формально. Він не любить батька правдивим серцем. Це є образ людини, яка є тільки традиційним християнином, яка не має правдивої любові до Бога в своєму серці. І цей формалізм, він так само не подобається Богові, тому що людина не живе в любові, людина живе тільки у сповненні якогось обряду, приписів, традицій, але це не є справжня віра. Тому найперше маємо у цю неділю зрозуміти, що Бог шанує нашу свободу. Бог дозволяє нам робити помилки, але Бог чекає на наше навернення. Друге, що ми маємо зрозуміти, це є важливість покаяння, правдивого покаяння і усвідомлення, що тільки коли будемо споглядати на Бога в своєму житті, ми зможемо правдиво жити, мати правдивий зміст свого життя. І третє, якщо ми дійсно уподібнилися до цього третьої особи, цього старшого сина, маємо переглянути, чи наші стосунки з Богом не є формальними, чи вони не виключають з себе зв'язок любові. Тому нехай ця притча допоможе нам мати правдивий стосунок з Богом, тому що тільки це надає правдивого змісту нашому християнському життю. Амінь.